Обставини. Ми йдемо по тексту. Обставили щось захопливе. Тобто мене захопило або захопили. Постанова. Це театр. Чи це бандити 90-х? Постанови клеїли. <laughs> Проте я вже привикла на цей світ спостерігати як на великий цирк. Тому мене, напевно, нічого не лякає. Я не знаю навіть, чи воно мене веселить, чи воно мене засмучує. Я розумію, що я вже якоюсь мірою спостерігаю на цей вертеп, на цей парад розбійників і розумію, що кінець вже десь мусить бути тої гнилої системи. Бо римське право, в якому ми, в принципі, вже доживаємо, це багно, де злились в одне <laughs> юридична казуїстика і вуличний жаргон, і ці багатовікові культурні міражі.